Усім привіт! І настав час поговорити про О О П. Об'єктно-орієнтоване програмування означає м, е, наступне. Ну, те, що ми з вами досі е, фактично займалися процедурним програмуванням, тобто написання процедур або функцій, які виконують операції над даними. Тоді як об'єктно-орієнтоване програмування — це створення саме якраз об'єктів, які містять як дані, так і функції. І об'єктно-орієнтоване програмування має кілька переваг перед процедурним. О О П більш швидший і легший у виконанні. О О П забезпечує чітку структуру для програм. О О П допомагає зберігати код C++ сухим, не повторюють, е, тобто не повторюється, а також полегшує підтримку, <clears throat> зміну та налагодження коду. О О П дає змогу створювати повністю а, багаторазові а, програми з меншим кодом і коротшим часом розробки. І <clears throat> невеличка порада. Принцип "не повторюйся" D R Y, а, спрямований на зменшення повторення коду. І е, ви повинні вилучити о, коди, які є загальними до, для програми, розмістити їх в одному місці та повторно використовувати замість повторення одного і того ж самого коду фактичним дублюванням. C++, е, що, що- фактично, що таке наші класи та об'єкти? Е, Класи та об'єкти є двома основними аспектами об'єктно-орієнтованого програмування. Отже, клас — це шаблон для об'єктів, а об'єкт — це екземпляр класу. Е, Коли окремі об'єкти створюють, е, створюються, вони успадковують усі змінні та функції класу. Тобто е, ми будемо з вами розмовляти про різні наші з вами класи, де будемо створювати е, такі тестові класи, наприклад, як фрукти, е, також у нас будуть класи там з нашими машинками, і в них будуть певні об'єкти у цих класах. Тобто об'єкти від фруктів — це яблука, банани, манго, а об'єкти від наших машин, саме об'єкти, це буде Volvo, <clears throat> Audi, Toyota. Тобто, фактично, об'єктно-орієнтоване програмування дає нам змогу на основі описового класу створювати об'єкти, які будуть володіти е, специфічними як функціями, як функціями, так і специфічними полями, щоб ми могли е, кожному об'єкту давати певні властивості. І рухаємося далі. Що стосується класів і об'єктів. Е, усе в C++ пов'язане з класами та об'єктами, разом із його атрибутами та методами. І, наприклад, у реальному житті автомобіль є предметом або об'єктом. І автомобіль має певні атрибути, такі як вага, колір і певні методи, такі як е, водіння, гальмування, там а, підняття спойлеру, опускання вікон і так далі. А, клас — це визначений користувачем тип даних, який може, який ми можемо використовувати в нашій програмі. І він працює як конструктор для об'єктів або а, як схема для створення об'єктів. І щоб створити клас, треба використовувати ключове слово клас. Ось у нас певний шаблон. Ми пишемо ключове слово клас, даємо ім'я нашому класу, відкриваємо фігурні дужки. Далі у нас пишеться, наприклад, таке слово, як public, і public є, є специфікатором доступу. А після специфікатору доступу ставиться двокрапка, і після цього перераховуються певні атрибути. А, тобто змінні ми вже будемо в умовах об'єктно-орієнтованого програмування будемо називати атрибутами або полями. І тому а, ось у нас є примітивний тип даних integer для поля або для атрибуту myNumber. І ось у нас є тип даних string для атрибуту myString. Тобто ключове слово клас використовується для створення класу під назвою myClass. Ви можете клас назвати, як вам буде більш подобатись, але бажано і дуже важливо, щоб назва класу відображала, що в ньому буде відбуватися. І ключове слово public є специфікатором доступу, який визначає, що члени або атрибути та методи класу доступні поза класом, поза нашим класом. Що стосується поза класом, поговоримо вже там при успадкуванні і інших наших принципах. Усередині класу є ціла змінна myNumber і рядкова змінна myString. Коли змінні оголошуються в класі, вони називаються атрибутами. Обов'язково це запам'ятати. І е, нарешті завершальні визначальні класу е, це крапка з комою. В кінці обов'язково у нас повинна стояти. А що стосується створення об'єкту, <clears throat> у C++ об'єкт е, створюється з класу. Тобто е, ми створили спочатку клас, визначили в ньому певні атрибути, а потім об'єкт створюємо на основі цього класу. <clears throat> Ми вже з вами створили е, клас під назвою MyClass, трохи вище, ось де є всі пояснення стосовно того, що в ньому є. А, І тепер будемо рухатися далі. Е, що, дивіться, Тож ми можемо використовувати його для створення об'єктів. І щоб створити об'єкт MyClass, треба вказати ім'я класу, а потім ім'я об'єкту. І щоб отримати доступ до атрибутів класу myNumber і string, використовується синтаксис крапки. Ось на об- нашому об'єкті. Давайте це, цей код перенесу до I D E, <clears throat> де ми його з вами і розглянемо. Я вставляю код, дивіться, я залишаю include iostream і using namespace std. Ці два рядки я залишаю. І давайте розглянемо. Спершу ми дали ім'я нашому класу, далі визначили а, специфікатор доступу, потім створили два атрибути myNumber і string, myString. А в main ми звернулися до нашого класу, написали myClass, тобто ми фактично оголосили, що у нас буде певний об'єкт. І доступ до атрибутів і встановлення значень. Дивіться, що стосується цього. Спочатку ми пишемо ім'я нашого об'єкта, а потім через крапку звертаємося до нашого атрибуту myNumber і задаємо йому певне значення. Потім за тим самим об'єктом myObj ми звертаємося до атрибуту myString, де визначили просто невеличкий наш текст. І потім через cout ми з вами вивели ці значення. Запускаємо. І ось наші значення. Cout, дивіться, і виводимо їх аналогічно, як і записували. Тобто, як із звичайними змінними, у нас з вами вже не вийде з ними користуватися. Тобто, ми звертаємося до нашого об'єкта через його ім'я myObject і через крапку викликаємо наш атрибут myNum, котрому, котрому ми дали значення п'ятнадцять. Ось. І потім він, це значення у нас вивелося ось тут. Після цього ми з, з нашим об'єктом myObj звернулися до атрибуту myString, де вивели значення е, сам текст. Сам текст. Тобто це такий дуже легкий приклад створення нашого об'єкту. А що стосується більш цікавішого прикладу, де ми можемо з вами створювати кілька об'єктів. А, дивіться, зараз я візьму цей код і ми його детально розглянемо в самій I D E. Він такий е, не доволі таки великий, проте це нам буде навпаки дуже добре для розглядання. Так, <clears throat> аналогічно, ми створили клас, котрий має ім'я car, тобто фактично ми будемо за допомогою цього класу описувати а, деякі автомобілі. І визначальні атрибути для цих автомобілів це будуть бренд, модель та рік випуску. А в нашому методі main ми створюємо об'єкт. Ось у нас є перший об'єкт. Тобто спочатку ми звертаємося до нашого класу car, після цього створюємо об'єкт CarObject один, де за посиланням CarObject один ми звертаємося до атрибуту бренд, даємо йому ім'я B M W, модель X п'ять, year тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. А для створення другого об'єкта аналогічно звертаємося до нашого е, класу car, створюємо другий об'єкт, котрий буде називатися CarObject два, і йому за аналогічними атрибутами даємо повністю описання, що в ньому буде. Це марка, модель, рік випуску. І після цього ми виводимо ці значення, значення цих двох об'єктів до консолі. Запускаємо. І ось у нас вивелося B M W X п'ять дев'яносто дев'ятого року, Ford Mustang тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Тобто підведемо певні підсумки. У, у об'єктно-орієнтоване програмування а, дозволяє нам створювати певні описові класи, в котрих будуть визначальні атрибути, на основі котрих ми зможемо створювати об'єкти і визначати ці об'єкти, визначати ці об'єкти певними даними, де CarObject один – це перший наш об'єкт, CarObject два – це другий об'єкт, а за цим посиланням ми визначили певні його атрибути, певні його атрибути. Тобто нашим атрибутам дали певні значення. І як ви можете побачити, що за посиланням CarObject один і CarObject два у нас виводяться фактично різні значення. Фактично різні значення. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.